З нами на зв'язку кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, пані Кароліна, добрий вечір.
А оптимістичний Дональд Трамп, двадцяте квітня, він поспішає. Я пам'ятаю, коли от були тут в студії в гостях, ви, це була ваша теза, коли ви сказали, що Дональду Трампу вкрай важлива ця геополітична швидка перемога. Він поспішає, навіть незважаючи на те, що відбуває, що Росія абсолютно ігнорує і виставляє його часто на посміховисько. А як ви вважаєте взагалі, ну, таке наївне запитання, чи, чи вірите ви в те, що двадцяте квітня – це та дата, після якої буде тихо?
З огляду на масштаб війни, з огляду на тривалість, з огляду на те, що дегуманізація українців – це частина державної політики Російської Федерації, я просто в це не вірю, насправді. На жаль, Дональд Трамп і його команда, ну, а вони, знаєте, як це в радянські часи. Ми говор-, ми говоримо Ленін, подразумеваємо партія, ми говоримо партія, подразумеваємо Ленін. Тобто ми говоримо Трамп, маємо на увазі його команду. Вони живуть в світі ілюзій, вони живуть в світі, де Трамп найвеличніший, і йому все під силу. А Росія, на жаль, дуже вправно це використовує в власних інтересах. І це, ну, такий драматичний елемент нинішньої ситуації, тому що Росія демонтує разом з Трампом, е, демонтує засади світового порядку, які існували десятки років. І це дуже-дуже помітно. І це грає проти всього цивілізованого світу, насправді.
А ви знаєте, ну, стільки вже варіант, варіантів того, що як може, як можна досягнути цього тимчасового перемир'я, я вже не кажу про сталий там мир, але можливо, можливо, а все ж таки цього разу вдасться е, щось, якийсь результат все ж таки мати, тому що двадцять п'ять років Дональд, Володимир Путін, він намагався визнання американською адміністрацією, і ось нарешті в нього так виглядає принаймні так, що щось вимальовується, вже якісь там великі проекти і в, на, в Арктиці спільно з, з американцями, і кажуть про поновлення газогону «Північний потік два» і участь, за участі американців, росіян. А можливо, все ж таки, і, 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 і там десь на, замайоріли на горизонті послаблені санкції економічні, які все ж таки дуже болючі для російської економіки. Можливо, все ж таки, от комплекс от всього цього, всіх цих бенефітів, він переважить, і Путін зупиниться і пристане на шлях, шлях миру.
Парадокс ситуації полягає в тому, що навіть якщо Путін зупиниться в умовах російсько-української війни, то це не призведе до примирення глобального, не призведе до глобального замирення. Дійсно, ви праві, тому що Путін фактично отримує підтвердження своєї гіпотези, що будь-якого західного лідера можна пересидіти, потім отримати іншого, більш сприятливого для діалогу, і з ним, безумовно, працювати. Тобто тут, ну, знаєте, є багато факторів, які для Путіна є вигідними. Тобто він буде і далі тиснути. Він, розумієте, він, якщо не, не доб'ється якогось успіху для себе, ну, от, в військово-політичному плані, то він буде намагатися дискредитувати Сполучені Штати та країни Заходу в цілому, їхній вбити клинці між Сполученими Штатами та європейськими країнами всередині НАТО, ну, намагатися підірвати максимально всю е, потугу Північно-Атлантичного альянсу. Знаєте, зараз достатньо дивно згадувати, як минулого року після ювілейного саміту НАТО там підкреслювали, що нас мільярд людей, тобто об'єднує. І, відповідно, ми маємо виходити з того, що світ переживає період дуже великої турбулентності. І ми маємо діяти і протидіяти цьому. Тому я думаю, що Путін буде намагатися максимально розхитати Трампа і добитися від нього таких рішень, які будуть йому на користь. А нам в цій ситуації, знаєте, парадокс ще один ситуації полягає в тому, що Україна не може собі дозволити прямо критикувати Трампа. Вона повинна діяти в такому геополітичному айкідо, тобто використовувати енергію Трампа для того, щоб його призупиняти. Це доволі складний момент. І я скажу, що ну, я припускаю, що сьогодні в Саудівській Аравії на українську делегацію здійснюється достатньо серйозний тиск. І американці намагаються, хоч ця, це технічні переговори, і американці будуть намагатися наполягти на тому, щоб Україна максимально пристала на умови Трампа, які, по суті, є ретрансляцією умов Путіна багато в чому.
От, власне.
Ну, скажімо, про вибори в Україні, це очевидна ретрансляція умов Путіна. І коли ми бачимо ці прояви, які вилазять з адмі... адміністрації Трампа немов шило з мішка, то, ну, це, звичайно, дуже сумно і неприємно, але маємо грати тими картами, які на руках.
Mm. А те, що Європа, як, як вам взагалі позиція, яку займає Європа, коли вже дійсно від слів вони перейдуть до, до діла, не знаю, і в чому ця справа їхнє ді, діло, діло, в чому воно має по великому рахунку е, заключатися?
Я дозволю собі такий каламбур, що діли від Трампа будуть підштовхувати перехід від слів до діла в Європі.
Mm.
Розумієте, європейський істеблішмент прокинувся тільки після того, як Джей Ді Венс в Мюнхені заявив, що американці будуть змінювати свої підходи. До того, три роки широкомасштабного вторгнення вони вважали, що їм не треба щось змінювати і, відповідно, робити нічого, ну, такого, що в такий спосіб діяти. Ну, знаєте, вони вважали, що е, можна не переходити на військові рейки, не готуватися безпосередньо до війни. В цьому є, е, власне, і трагедія ситуації, що європейські, американські лідери, вони всі залежать від результатів виборів. А Путін і Сі від результатів виборів не залежать. Вони чхати на це хотіли. І тому вони можуть дозволити собі запускати машину пропаганди і робити все, що завгодно. Європа розвертається дуже повільно. Ну, я дозволив собі нещодавно порівняння, що Європа не прокидається, а говорить уві сні. І я думаю, що це, ну, тобто вона буде прокидатися, тобто вже ухвалено там комюніке про Rearm Europe, тобто е, Німеччина змінила конституцію вже в такому оперативному порядку для того, щоб дозволити більш активно використовувати фінансові кошти.
Угу.
Але в будь-якому випадку це ситуація, яка, ну, насправді, вона не закінчиться за тижні, вона не закінчиться навіть за місяці, тому що обсяг бойових дій, а російсько-українська війна на сьогоднішній момент найбільша в сучасному світі. І для того, щоб Європа адекватно давала відповідь, їй потрібно багато часу. Організовувати чи масштабувати високотехнологічне виробництво зброї за помахом чарівної палички просто неможливо.
Неможливо так.
Це треба і кваліфіковані робітники, і кошти, і, е, ну, і давайте, ну, пригадайте, от вчора, да, Хітроу аеропорт вийшов з ладу після пожежі на електропідстанції. А чого ми думаємо, що Росія буде дивитися на е, розгортання європейського оборонно-промислового комплексу просто так, знаєте? Вони цього голову правління Рейнметалу Паппенгера хотіли вбити. Вони, я не думаю, що будуть зупинятися перед іншими активними заходами.
Ну так, власне, це, до речі, я взагалі, чесно кажучи, дуже скептично ставлюся до таких прагнень європейців допомогти. Тільки в, в своїх вигідних для них цілях вони будуть це робити. Але це для нас теж підходить. Добре, пане Євгене, не можемо вже продовжувати, вичерпали ефірний час. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. За коротку паузу до інших тем.